Мені хочеться, щоб ви розуміли наступне, що, змінюючи своє життя, ви покращуєте своє здоров'я, бо я, як лікар, все ж таки про те, щоб було здоров'я спочатку, а потім все решта, що до цього доєднується. І красива фігура, і гарна шкіра, і все. Тому з першого моменту, як ви починаєте цікавитися цим харчуванням, і до останнього дня свого життя ви можете використовувати ті знання, які тут знаходяться. Це просто, весело і, головне, ефективно.
Я знаю, що є величезна кількість людей, які вже прочитали нашу книгу, але ми зі Світланою після того, як 9 років ця книга була бестселером, ми вирішили трошечки її підрихтувати. Деякі розділи ми трошки змінили, тому що деякі теми стали абсолютно неактуальними на сьогоднішній день, бо їх вже розуміють усі. А інші, навпаки, тепер нас більше цікавлять, і з цього приводу є запит. Тому, якщо у вас ще немає цієї книги, то дуже сильно рекомендуємо для того, щоб орієнтуватися в здоровому харчуванні, тренуваннях і взагалі в здоровому способу життя.